Всім привіт! Ми з вами знаходимося в групі Клуб вигідних покупок з Турцією. І до вашої уваги я хочу зараз запропонувати свою розповідь про ті товари, які ви можете купити напряму на складі Фармасі. Це дуже вигідно, тому що товари виробляються у Турції і немає ніяких накруток на посередниках. Тому ви можете замовляти прямо у мене або в групі, в якій ви зараз бачите цей прямий ефір, називається вона «Клуб вигідних покупок товарів з Турції». Там зареєструвати свою знижку постійного покупця, і це вам буде ще дешевше і доступніше. А зараз я вам хочу розказати про два товари, які ви можете купити тільки в Фармасі, тому що це унікальні, ексклюзивні товари, і вони допоможуть вам. Що це за товари? Ну, перший товар – це гель-каштан. Я знаю, що деякі інші фірми і компанії пропонують такий гель, але уже мої клієнти, мої знайомі пробували ті гелі і сказала, як одна жіночка, знаєте, кажуть, ото з пісні слова не викинеш. Каже, що гармошку слухала, що той крем гель використовувала, ніякого результату, тільки гроші на вітер. А саме гель каштан Фармасі допомагає вам, щоб у вас не боліли ножки, суглоби, якщо у вас є якісь травми старі, якщо крутять ноги на погоду, варикозне розширення вен, цей гель дуже гарно допомагає від цих болів, ну, щоб вони не боліли у вас ні ноги, ні ручки не крутили, особливо зараз такий період, усі на дачах, на городах, в полі працюють, і дуже важко той, хто працює, хочеться ввечері лягти і відпочити. А буває таке, що ноги так крутять, що і не заснеш. Тому гель-каштан, от саме він такий, дивіться, п'ятсот мілілітрів банка. Я можу сказати, що мені особисто такої банки хватило більше, ніж на півроку. В склад цього гелю входить дуже багато корисних і е, таких речовин, як ментол, він охолоджує ноги і охолоджує ваше тіло, коли ви наносите. Це масажний гель, ми його беремо невелику кількість, масажуємо, наносимо. І е, цей масаж, він допомагає також проникненню гелю глибоко в шкіру. Тут е, екстракти звіробою, екстракти кінського каштану, е, олія розмарину. Тобто ці всі інгредієнти допомагають вам Покращити стан. Це не ліки, але набагато легше буде вам, коли ви будете використовувати такий гель щоденно. Мої клієнти вже, ті, що користуються більше місяця, сказали, що венозна сітка на ногах краще стала, менше з'явилися оці припухлості від варикозного розширення вен. Ну, а особисто я використовую тоді, коли у мене болить або спина, або крутять суглоби, або крутять ноги. Дуже охолоджує, і в цю жарку пору року якраз буде те, що потрібно. Тому ви можете купити у мене напряму. Така банка п'ятсот мілілітрів коштує двісті п'ятдесят гривень. Для того, щоб замовити, ви можете написати в коментарях або мені в особисте повідомлення. Я розкажу, як отримати таку банку. І я можу сказати, що дивіться, у мене, бачите, ціла тут гора цих гелів. Чому? Тому що, по-перше, я замовляю для своїх знайомих і сусідів. Це скільки замовлень я отримала. Це моя банка, вона вже закінчується, бачите, пуста. Це означає, що я користуюся цим гелем. І я собі ще одну банку теж заказала. Тому замовляють їх постійно в великій кількості і замовляють не тільки собі, а й ще дбають про своїх батьків, про дідусів з бабусями, про тих, хто зараз важко працює, тому що він дійсно допомагає себе легше почувати, особливо коли ті люди, хто дуже довго на ногах. Тому пропоную цей гель вам. Якщо ви хочете отримати знижку постійного покупця, то по посиланню під цим відео в коментарях перейдіть, заповніть анкету. Це займає буквально п'ять хвилин і у вас буде знижка, яка дозволить вам напряму купувати на сайті Farmasi цю продукцію по доступній вам ціні. І саме головне, нагадаю, що це стопроцентний оригінал. Це не підробка, це не якісь інші компанії, тому що Farmasi це якраз і являється отакий значок, ви повинні бачити, написано «Доктор Туна». Це особисто той, хто розробив цей гель, являється тією людиною, в якої є патент. Всі інші це просто підробки і називають вони так гель-каштан, тому що ну, каштан то й каштан. А цей гель дає стопроцентний результат, у ньому є сертифікати міжнародні, ай ес о, джі ем пі, халяль, веган. Тому звертайте увагу не тільки на назву, а і на те, які сертифікати є у цього продукта. Наступний товар, який я хочу вам про нього теж розказати, називається крем-бальзам з календулою.
Це теж такий крем-бальзам, який я вже на собі використала. І ось мені знову замовляють його, бачите, стоять уже на замовлення люди, тому що побачили на мені результат. І я можу сказати, що коли у мене е, якісь е, проблеми, ну, щось покусало, якесь е, роздраження там, чи от порізала руку, довго заживає шрам, е, чи якісь ще там синяки, я беру цей календула, бачите, він такий насичений, його надовго хватає. Це моя друга банка. Першої банки мені хватило більше, ніж на е, півроку точно. І о, цей гель, е, бальзам, його можна використовувати і дорослим, і дітям. Зараз така пора, що діти бігають по вулиці, може кусатись комарі, якісь мошки, е, алергія на якісь е, такі речі, десь руку поцарапали, порізали. І оцей гель-бальзам, він довже, бальзам календула добре заживляє все. А ще можу сказати, що цей е, гель крем-бальзам добре затягує якісь шрами. Він не, вони не зникають зовсім, але стають менш помітними. Менш помітними становляться розтяжки. А також, якщо у вас тріскаються п'ятки, чи дуже е, від води руки шелушаться, оцей бальзам на ніч намазуєте, і ваші ручки будуть поступово приходити до тями і будуть красивими і бархатними ваша шкіра на ножках, на ручках, там, де ви будете наносити. А ще ось буквально на днях мені сказала одна жіночка, що у неї у сина псоріаз. Це не ліки, напоминаю, це не ліки, але це той бальзам, який допомагає зменшити неприємні відчуття від псоріазу. І вона користується цим бальзамом постійно для того, щоб облегчити стан людині при псоріазі. Тому рекомендую вам такий крем-бальзам з календулою. Ви можете замовити його у своєму особистому кабінеті, якщо у вас є він на сайті Фармасі. Якщо ще немає, під відео буде посилання, де ви можете його отримати безкоштовно за п'ять хвилин. Або можете цей бальзам замовити у мене, для цього вам треба написати в коментарях, або мені написати на вайбер, буде також повідомлення. І така баночка вісімдесят грам, цій баночці вісімдесят мілілітрів коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ще раз повторю, мені хватило більше, ніж на півроку користування цим крем-бальзамом. Ну, а як каже моя знайома, а що у вас є для душі? А для душі у нас є аромат Незламна. Так, турецька компанія Farmasi зробила спеціально для українських жіночок аромат Незламна. І дивіться, скільки в мене вже їх замовили.
Тобто цей аромат користується дуже великою популярністю. Ну, на коробочці тут є наші міста, герої написані, і я от знайшла своє місто Одеса, в якому я живу. Тому цей аромат, він ексклюзивний, його немає ні в одному магазині, ні на інших сайтах, ні в інших компаніях. А ще я можу вам сказати, що оця п'ятдесят мілілітрів бутилочка, вам точно її надовго хватить, тому що цілих п'ятдесят мілілітрів коштує всього-навсього триста гривень. І той, хто вже тестував аромат, користується цим ароматом, кажуть, о, це той аромат, який дуже-дуже по нотам і звучанню нагадує всім любиму імператрицю. Адже багато жінок з України е, покохали цей аромат, але він стільки стоїть в бутіках і в магазинах, я точно знаю, що більше двох тисяч гривень. А це всього триста гривень. Тому такий аромат, так який ще й називається «Незламна», і е, ви можете отримати всього-навсього за триста гривень. Щоб отримати цей аромат, напишіть в коментарях або в особисті, і я розкажу, як що треба для того, щоб е, купити всього-навсього триста гривень. І бачите, оці товари пользуються самою великою популярністю у моїх знайомих і моїх клієнтів, тому я думаю, що вони і вам сподобаються. Ну, а в наступних ефірах я вам більше розкажу про ті товари, якими я користуюсь сама, які е, люблять е, ті, хто став уже е, такими приверженцями нашої компанії, нашої косметики, і вони розуміють, що якість понад усе, бо таку якість, такі сертифікати немає в кожній компанії, і тим більше в магазинах, знаєте, як на полках ставлять те, щоб купити десь на оптовому базі дешевше, а вам продати подорожче. Тому купуйте напряму у виробника, доставка по Україні, є наложений платіж. Для тих, хто робить замовлення на вісімсот гривень по передплаті, доставка в межах України безкоштовна. Якщо ви хочете наложеним платежем, наложений платіж по Україні новою поштою коштує всього-навсього сто вісім гривень. Тому каталог буде теж в відео, в описанні до цього відео або в коментарі. Я вас запрошую робити вигідні покупки з Фармасі в Україні, користуватись якісними товарами. І якщо у вас є запитання, буду вдячна, якщо ви їх напишете в коментарі. Кому сподобались ці товари і хто хоче їх замовити, ставте лайк, запрошуйте в групу ваших знайомих, буду рада стати корисною і все більше вам розказувати про корисні товари і вигідні товари Фармасі. До нових зустрічей, бережіть себе і будьте в безпеці!